Милі діти, ми вас щиро вітаємо із завершенням такого непростого навчального року. Дорогі випускники, ви були великі молодчинки. Ви успішно подолали першу сходинку, таку важливу сходинку в вашому житті. І дійшли до закінчення, до завершення цього важливого етапу свого життя, закінчення початкової школи.
Дорогі діти, тепер у вас будуть нові вчителі, нові предмети. Вам доведеться більше працювати, старатися, щоб бути найкращими учнями ліцею. А сьогодні ми вам бажаємо цікаво провести канікули, добре відпочити, зібратися з силами, щоб долати нові вершини знань.
Любі діти, ми впевнені в вас, ми віримо в вас. Я знаю, і ми знаємо, що у вас все обов'язково вийде. Будьте впевнені в собі, дружні і будьте готові до нових відкриттів.
Діти, нехай ваше подальше життя буде світлим, цікавим, щасливим і нескладним. І пам'ятайте завжди, що ми вас дуже сильно любимо і чекатимемо завжди на ваші успіхи. Ми вас дуже любимо.